Привіт, друзі! Ви на каналі вау Kira. І сьогодні у нас водяний челендж! А той, хто програє, вильє на себе відро води. Давайте подивимося, хто сьогодні буде мокрим, мама чи я? Переможе той, хто перший лусне усі кульки.
Два, один.
Один.
Пішли.
Я програла.
Так.
А тепер ми будемо кидати ось цю кульку в один одного, та хто намочиться, той програв. Третій раунд. Виграє той, в кого буде більше цілих кульок. Ой.
О-хо-хо.
Добре, нормально.
Пощастило. Я положила. Є.
Я хочу зелененьку.
Ага, і я хочу зелененьку. Давай далі.
У тебе вона темна якась зелена.
Тепер туди давай.
Я хочу десь тут.
Давай, ложи. Є, моя черга.
Так, я хочу свою кульку вибрати синеньку. Мам, візьми синю.
Є. Добре, давай.
Я хочу. Ну, ще я взяла. Трошки легенько потрушу і покладу десь мінімум отут.
Давай.
Куда ти? <laughs> Нормально.
І моя на місце.
Видно нас? Коротше, я хочу оцю бежевеньку. Вона така гарна. А, вона чуть не впала.
Так, давай.
<laughs> А, чуть вона не впала. А, вона... Так, хоч би вона знов не покотилась.
Давай. Ну, давай, ложи.
Куда ти?
Ти глянь, тобі щастить, і мені щастить.
Ой.
<laughs> Ну, вже мінус. У мене точно мінус уже.
Можливо,
Все. Глянь, в тебе сьогодні щасливий день. Щасливий челендж. Ну, круто. Що я скажу, Кіра? Мені доведеться обливатись водою.
мам, я тебе підтримую також облию.
Добре, тоді будемо обливатися водою. А зараз хто перший лусне це все?
Давай. Раз.
Два, три.
Три.
Хоч я програла, але Кіра мене підтримує. І хочу першою випробувати це
Три. Один. Три, два, один.
на собі.
Давай.
Поїхали.
Йолки. Тепер мамина черга.
Настала моя черга виконувати завдання. Самому собі складно, якщо чесно.
На, на голову.
Насмілитись. Один, два.
Три.
Поїхали.
Наче так дуже вилізла.
Класно. Ну, який ще може бути літній челендж, як не цей? <laughs> Класний вийшов.
Да.
Всім, кому сподобалося наше виконання <laughs> завдання, ставте обов'язково лайк і підписуйтесь на канал вау Кіра.
Лайки Кіра.
Всім до нових зустрічей! Пока-пока!
Пока-пока! Друзі, якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал вау Кіра і всім пока-пока! До нового літнього дня! Воно так полетіло сосискою, а потім я зламала.
Тебе сосиска. Дивись.
Разгон. Це так арахіс величезний.
Давай. Грай.